І так, недільний звіт з 12 квадратних метрів. В цьому році в мене вийшло на 17 рослинок більше, завдяки тому, що я висадила так звану зайву розсаду в контейнери. Але в цьому році я не садила, у мене тут в минулому році росла коренева селера. Не висадила розсаду, жалкую, але вже буду без неї. Все, в принципі, нормально. <clears throat> Перець цвіте, в'яжеться, перець в контейнерах цвіте теж в'яжеться, більші вже з перчинками, менші починають цвісти. Вчора купила препарати для оцих двох помідорів хворих. Заодно, думаю, оброблю трошки і всі інші, їм зайве не буде. Тепер червневі огірки нормально. Травневі огірки ожили, цвітуть, в'яжуться. Все супер, все класно. Сьогодні планую тут натягувати сітку затіняючу. Буду захищати від сонця. Ну, а раптом град, то це теж хоч трошки захистить. Ось такі справи на сьогодні.